Щоб це кожен пам'ятав, вулиця не для забав. Що ти робиш, друже хлопче, забирай скоріш м'яча. Тут не можна пустувати, треба правила вивчати.
Саме у такій віршованій формі і пройшла невеличка вистава про грайливого хлопчика, котрий був необережним на дорозі.
Що це з хлопчиком моїм, ледве рухається він. Ми його застерігали, на дорогу не пускали, а тепер ось яке лихо, цей хлопчисько ледве дихає. Треба лікаря шукати, мого хлопця рятувати.
Таким чином, першокласники за допомогою свого педагога засвоювали основні ази правил дорожнього руху.
Дорога до школи. Вона така знайома, що, здається, і закритими очима ти можеш пройти, пройти по ній. Але не завжди вона буває безпечною, оскільки декому потрібно перейти проїжджу частину вулиці.
Бачиш, транспорту немає, до середини рушаєм, є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись та направо подивись.
На подібних заняттях діти вивчають не лише, як потрібно перетинати автошляхи, а й засвоюють дорожні знаки. У третій ЗОШ розуміють усю важливість навчання учнів змалку правилам дорожнього руху.
Такі інформаційні заходи ми проводимо кожного тижня з нашими дітками. Також на паралелі в нас готують тематичні лінійки по правилах дорожнього руху. І, звісно, коли наші діти йдуть на канікули, перед кожним виходом їх на канікули ми обов'язково згадуємо правила дорожнього руху. Мої дітки, саме мої першокласники, першого разу познайомилися із працівниками поліції в жовтні місяці минулого року. Вони завітали до нас, діткам розповіли про правила дорожнього руху, дали рекомендації.
Нерідко на подібних заняттях діти мають змогу поспілкуватись із інспектором, а також побачити його робочу машину. Подібні уроки виконують конкретну мету.
Ну, достукатись до батьків, водіїв, учасників дорожнього руху, щоб вони почули, їм було б самим цікаво, що їхні діти знають правила дорожнього руху, а батьки такі продовжують порушувати і трапляються дорожньо-транспортні події. Також першого квітня у нас на, мікро... на автобусній зупинці Піщана трапилось Д Т П за участю дитини, тож третьої школи, яка отримала тілесні ушкодження. Таким чином ми хочемо звернути увагу, ну, щоб батьки і всі ж звернули на те, щоб в нашому місті і діти вже знають правила дорожнього руху. Можливо, не штрафом треба наказати, а щоб таким чином почули, дослухалися до порад дітей, які вже повивучували всі знаки, все розказують.
Батьки малечі дуже задоволені проведенням подібних корисних уроків, опісля яких школярі охоче демонструють засвоєне.
Я дорогу переходжу тільки там, де перехід. Основне це дисципліна. І тоді біда мене. Знати треба неодмінно, що життя це головне.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».